Друзі, ви просили в мене сімейну пекарню, я її підзняла. Дивись, яка залупка тут, бачиш, намальована. Якщо ви хочете ностальгію за гастритом, будь ласка, сюди. Подсними на бойню эту. <laughs> Але ця котлета ні, вона не гідна мого рота. Я взяла, тому що я ніколи не бачила булок з бананом. Така фалічна. І я не помилилася, це не пиріжок, це фалічний символ. Стакан отдай. Отже ж, нахлєбник. Добрий вечір, друзі! М. Чуєте, як свистить ця трубочка? Це означає, що у мене новий випуск, друзі. До речі, вгадайте, на якому районі Києва я знаходжуся зараз. Чекаю ваші ком- коментарі, щоб ви подивилися, може ви знаєте, який це район. Ось в цьому синьому пакеті в мене ось це місце. Друзі, ви просили в мене сімейну пекарню, я її підзняла. Я, чесно кажучи, не думала, що я наберу стільки позицій, як сьогодні я це зробила. У мене розбіглися очі, коли я зайшла е, в цю пекарню. І тому ви разом зі мною вимушені дивитися на одинадцять позицій, які я купила. Е, перше, що я скажу, лимонад, який мені дали, це одинадцята позиція. Дуже дивний, але він, я не скажу, що він не смачний. Е, тут було ось так води і ось так льоду. Може, я виглядаю дуже холодною дівчиною, що мені підкинули ще льоду. Але ось зараз ми з Ванею чекаємо, поки він розтане, щоб трошечки можна собі дозволити було сьорбнути.
One eternity later.
О, трошечки підтануло. Сьогодні достатньо спекотно, до речі, гарний день. Я, я пропоную починати швидко і все. Так, друзі, перша піца. А, зараз в мене є чек. сто вісімдесят дев'ять. Піца чотири сезони, але а, з сирним бортиком є в сімейній пекарні можливість зробити сирний бортик. А, якщо без сирного бортика, то це сто шістдесят дев'ять чи сто п'ятдесят дев'ять плюс тридцять гривень. Значить, що тут є? Пепероні, чотири сири, піца з баликом якась, не знаю, як вона називається, не можу. І піца грибна. А ця мені невідома, яка, може якась там франческа, наче з кукурудзою. Ну, коротше, чотири види. Пробуємо а, сирну сторону. Вершкова основа, а, сир дорблю, звичайний російський сир або сирний продукт, щось таке. І зараз я бортик схвачу. Сулугуні.
Бортик, до речі, дуже, дуже солоний. Ну, тобто, в цілому, ця вся, думала, волосинка. А ні, це Ваніна рісничка потрапила, бо він кліпає очима, бо хоче жерти. Непогано, але, ну, типа, сирний бортик дуже дивний. Пепероні. У мене так душа зараз жаба, ви собі не уявляєте. Ось там лежить піца, яку я зараз просто пробую з коробки. Я жертва маркетингу. М, достатньо смачні ковбаски разом з сирним бортиком. М, непогано, непогана, до речі, основа. Схожа на аджику чомусь. Томатна основа схожа на аджику. Таке трошки дивне поєднання. Знову бачу твердий звичайний сир. Ні, типа, і сулугуні з сирним бортиком, типа. Ну, має місце, геть має місце, непогано. Так, піца з шинкою. Яка ще ковбаска тут. І знову, ну, до речі, томатна основа в них непогана. Шинка дуже жирна. Шматочок шинкою мені не сподобався. Це дитина кричить від е, болю цього шматочка. Ну, шинка така. Так, а тут гриби з шинкою, так? М. Вершкова основа, цибуля, шинка, сир, мабуть, сулугуні, бо це точно не моцарела. І якась, ну і гриби. До речі, грибна непогана. Друзі, мій вердикт. Піца чотири сезони. Як варіант на компанію, мені здається, прекрасно. Комусь подобається сирна частина, комусь е, пепероньки, які, до речі, дуже непогані ці м, ковбаски, не найдешевший варіант. Оце шинку можете віддати другу, якого ви е, е, ну, типа, ненавидите, ну таке, знаєте, щоб перебився. В цілому цій піці я ставлю вісімку, тому що це реально непоганий варіант. І за таку ціну це, це дуже, ну, типа, це прикольно, мені подобається. Оці бортики я потім доїм. Ну, бортики, вони своєрідні, звичайно, але в цілому ціна, якість, ну, нормальна, реально. Коротше, ідемо далі. Піца нормальна, да. дев'яносто сім тридцять коштує піца пепероні. Я вс-, це за умови того, що була знижка тридцять відсотків. Я все-таки вирішила спробувати, тому що вона відрізняється на вигляд. Я не думаю, що вона відрізняється за інгредієнтами, але м- вигляд в неї інший. Я не можу собі дозволити е, не спробувати це окремо. Ну, раптом ви полюбляєте саме пепероні.
Коротше, друзі, я не дарма пробувала а, окремо піцу, тому що а, в, в цілій пепероні більш насичений смак. Тут і томати перетерті, і сир моцарелла, і немає цього дурного сирного бортика, і прикольна реальна ковбаска. Ну, вона, вона така сама, як, а, в, як там, чотири сезони, чотири квадрати, хотіла сказати, вже геть дурна. Смачна. Особливо хочеться, ну, коротше, хочеться сказати, щоб ви не брали сирний бортик, бо без нього краще. І все, йдемо до булок а, далі. Я поки поїм. Так, і що це ти мені передав? О, друге, це, походу, ми почнемо з солодкого. Це корзинка з чорницею за дев'ять п'ятдесят, здається. Не хочу бігти зараз за чеком. Так, ми зараз її... Пісочне тісто. Це такий, нагадує, тертий пірог, який мама чи бабуся готували в дитинстві. Я багато чула відгуків про цей пиріг саме з пекарні, і всім прям дуже подобається і нагадує смак дитинства. Бачу, ну, багато чорниці. Коротше, треба їсти. Мені здається, що це дуже солодка історія, але пахне воно солоними пиріжками, які були в пакеті разом з цим <laughs> чудом. Солодке пісочне тісто, терте і кисленька чорниця. Чесно кажучи, мені не дуже смачно, тому що я якийсь дуже дивний присмак у тіста. Воно якесь штучне. Ну, чи немає достатньо кількості цукру, чи щось таке. Чи може вони перехімічили з хімікатами. Ну, тавтологія, але все одно. Я ставлю м, трієчку. Була заявка на перемогу, і в них є ще пиріг тертий окремо. Мені здається, він смачніший, ніж оця штука. Я думала, що це міні-варіант, щоб не брати собі цілий пиріг. Але, на жаль, якщо ви це не купите, ви нічого не втратите. Я готова далі. Я поки там посижу, якщо ви не проти, бо я трошки втомилася на картинах. Тун-трун-тун-тун. Так, що це в нас? Схоже на маленьку піцу. Блін, воно таке жирне. Давайте я, я спробую зрозуміти, яка тут начинка, бо мені, чесно кажучи, я крім цибулі смаженої, майонезу і якоїсь жирної такої історії, і один томатик одинокий, я більш нічого не бачу. Я зараз отак от відламаю.
Тісто смачне через цю цибулю саме смажену. Є якась грація. Блін, я не можу вламати нормально. Зараз. Друзі, курка тут перемелена. М. О! Що я можу сказати з приводу цієї піци? М. На смак це прикольно. Я таке люблю. Ось таке, навіть якщо воно жирне, тут дуже-дуже багато калорій. Типа, ви з'їдаєте оцей шматочок і вже можна а, на сьогодні більше нічого не їсти. М. Але це має місце. Ви бачите, кількість начинки невелика, але навіть, навіть при такому розкладі, ні, навіть при таких умовах це має місце бути. Для мене це шістка, але приємна шістка. Шістка через те, що мало начинки і вигляд не дуже приємний. Але це, це жирне суце. П'ятірка через це, бо я, мабуть, вся вже жирна. Коротше, п'ять, і йдемо далі. Знову щось жирне. Ну ви що, знущаєтесь з мене чи що? Так, я так розумію, що це рогалик бананова насолода. Це типу воно з бананом. Я взяла, тому що я ніколи не бачила булок з бананом. Ось так це виглядає. Така фалічна. Такий собі трошки хімозненький банановий крем. Я так розумію, що це заварний крем з додаванням а, бананового а, підсилювача смаку, чи що. Ну, давайте спробуємо. Цей банан настільки хімозний, що він реально не поєднується з цією прісною булкою, здобною. А булка реально прісна, вона навіть, вона навіть не солодка. Хм. Я їм, наче білий хліб, на який мені намазали таку якусь дуже дивну субстанцію. Два. Хоча була, знову ж таки, була заявка на перемогу. Бачите, як ми заморачуємося зі спецефектами? Наступна в нас історія – це якісь, що це? Котлета в тісті. Так, котлета в тісті двадцять гривень. Я думала, буде дорожче. Що ти просиш? Диви, став і просив мене їду. Наглий такий. Я тебе назову Андрюша. Голуб Андрюша в нас буде, це наш новий друг з Ванею. Я зараз хочу вам показати. Чу? Друзі, ну така, така дуже незвичної такої форми котлета. Така, ось така, я такого ще не бачила. Виглядає як лівер. Ну, така собі історія. Пахне, до речі, непогано. Ну, як звичайна свиняча котлета. Спробуємо.
Котлета дуже жирна, в ній багато сала, і мені дуже не подобається присмак цього м'яса в цілому. І багато панірувальних сухарів. Ну, тобто, чи м'ясо не свіже, чи ще щось. Одиничку ставлю. Не можу я доїсти. Я навіть Вані не буду віддавати. Якийсь ось перчик мені якийсь попався. Але ця котлета ні, вона не гідна мого рота. Давайте запишемо отут от, там, котлета не гідна мого рота, і давайте пускати це в тізер. То солоденьке? О, а що тут дві позиції, чуєш? А вони що, пошкодували пакетик для мене чи що? Добре. А що це я таке поназамовляла? Що воно... Так, зараз я зі сраки достану чек. Круасан, пряжене молоко і слойка Рафаелло. Пряжене молоко, з цього почнемо, двадцять чотири гривні коштує круасан. Зараз я його вам покажу. О, е, так, не тікай. Виглядає дуже мило, до речі, прикольний. Я зараз начинку покажу. Друзі, якийсь білий крем тут, дивіться. Такий. Ну, маловато начинки, як на мене. Тут якась бійка, мабуть, на цьому райончику прекрасному, якщо ви здогадалися, який це райончик. Нам завжди здається, що в нас зараз просто вкрадуть техніку, телефони, там, я не знаю, гаманці, нас вкрадуть. І все. Ну, спробуємо. Дуже дивний такий білий-білий-білий крем, наче він зовсім хімозний. Свіженька булка, гарне листкове тісто. Начинка реально дуже дивна, але воно дуже гарно поєднується з цукровою пудрою, цим тістом. Ставлю сімку тільки через те, що мені не зрозуміла начинка взагалі, але вона непогана сама по собі. Солодкувата, прикольна, в цілому круасан смачний. І навіть отак от. М-м. Вань. На. М. Смачне. Ну, типа. Сама булка смачна. Так, слойка Рафаела двадцять п'ять. Ваня, там баня.
Баня. В підвалі.
А ми з Ванею йдемо в баню, виходить. Ось так виглядає. Я зараз, підождіть. Так само виглядає, як е, ця. Як тільки що я їла м, слойку. Це смачно. Схоже на трубочку з білковим кремом з нашого дитинства. Правда смачно. Я дев'ятку ставлю. Це поки що найсмачніше, що я тут їла.
Цей пиріжок, який я тримаю в руках, називається «Ностальгія» з м'ясом. Чому цей пиріжок називається «Ностальгія»? Тому що раніше такі пиріжки були з лівером. Да? І подивись, яка залупка тут, бачиш, намальована. Ну, такий собі, знаєш, середній такий залупнячок.
Залупнячок.
А нічого, що це печінка? Ні? Ну, типа, чисто. Ну, може, я помиляюся, але мені здається, що це печінка. Ні? Куряча причому. Де тут м'ясо? Подивіться на кількість жиру в цьому пиріжку. Якщо ви хочете ностальгію за гастритом, будь ласка, сюди. По-друге, воно не свіже. Ну, тобто тісто не свіже. Якщо воно було б чи-, е, свіже, тільки зготоване, м, був би інший смак. А воно вже полежало, може, доби дві, і в ньому, а, по-перше, це видно по тісту. Ну, по-друге, в мене вже засмаг рот. Ну, не те, що, ну, просто я не можу, е, вкусити це навіть, тому що тут стільки олії, що в мене воно по роту розлилося, і в мене вже навіть болить шлунок. Я не помилилася, це не пиріжок, це фалічний символ. Ваня к-, кличе голубів, е, за допомогою фрази «кис-кис». А які у вас є девіації? Напишіть в коментарях. <laughs> Друзі, висновки. Друзі, я закінчу тим, з чого починала. Я п'ю лимонад, який складається з льоду. Він вже трошечки розтанув і є якась крапля водички. А Ваня поки дивиться на голубів, які нещадно хватають пиріжок з м'ясом, який тільки що викинула. М, Друзі, що я можу сказати в принципі? Сімейна пекарня е, непогана мережа закладів, які є по всій Україні. Так, е, там немає великої кількості класних е, продуктів, якщо ми говоримо про, е, про булки, про слойки, про, про маленькі піци, про пиріжки і все таке. Там немає великої якості, на яку ви можете собі розраховувати. А ціна, ну, ну така собі, ціна непогана. Як за пиріжок в, там, в двадцять гривень, наприклад, або за а, таку піцку в тридцять чимось, там тридцять п'ять, мабуть. Це теж достатньо непогана ціна, якщо порівнювати з курсом долара.
Але щодо піц можу сказати, що піци реально непогані за свої гроші. Вони не коштують дуже дешево, ну, але е, інгредієнтів там багато, вони класно виглядають, їх реально можна замовляти з печі. Нормальна піца, класне тісто, прикольні інгредієнти. По піці в мене питань е, немає жодних. Е, в мене є питання до булочок, які не завжди смачні. Але є такі позиції, які реально дуже прикольні. Просто ви, мабуть, як і всі люди на світі, обираєте своє, що вам подобається. Мені не сподобалось там те, а вам, наприклад, оцей банановий крем незрозумілий може сподобатись, сподобатися. Ну, коротше, друзі, в цілому закладу я ставлю шістку або навіть сімку. Подсними на бойню эту. <laughs> Бачите, яку бойню влаштували е, за, е, за булку з сімейної пекарні голуби. А голуби шарять і знають толк. Пишіть в коментарях, що б ще ви хотіли побачити від мене. І анонсую для вас свій новий сезон на каналі KSYU. Е, нехай він злетить, як птах. Ось так я скажу, ось так я завершу. Е, тому трошечки почекайте, е, бо буде новий формат, нові відоси. Я сподіваюся, вам сподобається. Все, я пішла до голубів пиздити. Справжнього чоловіка завжди в рюкзачку повинні бути серветки. Мало ли що може бути в цьому житті. Ну, звичайно, вони в мужиків стоять на прикроватній тумбочці, але <laughs> мають бути і в рюкзачку.